У Донецьку побували нещодавно юні вихованці Бердичівської плавальної школи. Серед решти місцевих плавців їх відрізняє не лише вік. П'ятірка, очолювана тренером Людмилою Антоновою, це діти з обмеженими фізичними можливостями. Саме для такої категорії спортсменів свого часу влаштував міжнародний турнір Герой України, шестиразовий параолімпійський чемпіон з плавання, заслужений майстер спорту Віктор Смірнов. І цьогоріч бердичівляни вперше взяли участь у цих змаганнях. Що й казати, розповідають, враження заполонили їх із самого початку.
Наскільки тепло приймали цих дітей. Нас зустріли автобусами, заселили дуже е, шикарно в готель, е, люкс номера, діти вражені були. Діти побачили новий басейн е, е, в порівнянні з другими басейнами, м, зробили собі висновки. Е, І, е, звичайно ж, така поїздка принесла е, пользу для нашої команди.
Там е, красивий п'ятдесятиметровий басейн, е, вис- ну, глибина дуже велика, до чотири і сім метра. Там практично не, не можна достати до дна.
Та спортсмени звикли швидко опановувати себе і збиратися у кулак. Так, звісно, спершу розгубилися, кажуть, та вже з першим стартом забули і про те, що у великому місті, і про те, що на кожного чекають чотири запливи, і про те, що здоров'я нерідко підводить. Ціль була одна – викластися на всі сто і перемогти.
Коли я виходив на доріжку, я відчував велике піднесення до перемоги. Е, Хотів зробити якомога швидше, ну, покращити свій попередній результат. Коли я зробив перший старт, я зрозумів, що не потрібно нічого боятися. Е, Я плив на великій швидкості, але цього було недостатньо для того, щоб перемогти всіх супротивників. Я хочу подякувати, велике спасибі сказати своєму тренеру Антоновій Людмилі Людвігівні за те, що вона зробила е, ну, зі мною, за те, що добилася таких результатів. Велике їй спасибі за її допомогу.
Суперники були сильні, ну, не такі, як я вперше виїхала, то трішки розтірялася. Було важко, але боялася, але трошки виграла. Я дуже дякую тим людям, то, що нас побачили, то, що вручали нам подарунки ці. Я дуже вдячна Віктору Смірнову, що він такий добрий, сильний, що він всіх підтримує.
З-поміж двохсот тридцяти учасників Єлізавета спромоглася здобути три бронзи і одне срібло. Такий самий улов з медалей примудрився привезти додому Віталій. Кубок як наймолодшому учасникові турніру Віктор Смірнов вручив Артемові Столярову. Бронзовою виявилася поїздка до Донецька для Артема Галабурди та Вадима Лавренчука.
Мені дуже сподобалось те, що цей турнір приймав саме між міжнародні змагання. І мене здивувало, що приїхали навіть діти з Росії та Білорусі. І дуже багато дітей було саме у моїй віковій категорії, тому змагання для мене виявились не дуже простими, адже я завоював тільки одне третє місце. Як на мене, я маю більше ну, тренуватися, адже так мені радить навіть мій тренер, що я маю більше відводити часу саме для тренувань, щоб покращувати свої результати та на літніх змаганнях виконати кращий розряд.
Із поновленням роботи басейну вони розпочали тренуватися належним чином, говорить Людмила Антонова, і це одразу далося взнаки. Було би більше часу, результат був би золотим, переконана тренер. Та головне те, констатує, що вона бачила у дитячих очах іскру, що про недуги було забуто і що ці діти вчергове продемонстрували чесноти, котрим і деяким здоровим дорослим спортсменам не завадило повчитися. А перемоги, перемоги будуть.
Хотіла б виразити подяку е, міському голові, управлінню нашому сім'ї, молоді і спорту, що надали таку можливість нашим діткам безкоштовно тренуватися в нашому басейні. Ну і сподіваюся, що це принесе такі плоди. Будемо пожинати плоди, як мога найкраще показувати результати.